Всім привіт, друзі. Nissan Tiida в стані такий, як є. Всі ви пам'ятаєте, закидав я цю машину в групу до себе в Viber і в Telegram. За невелику ціну чотири тисячі дев'ятсот доларів. дві тисячі дев'ятий рік Nissan Tiida. За нею було дуже багато телефонних дзвінків, тому що, в принципі, ціна на тисячу точно нижче ринкової ціни цього автомобіля. На те були свої об'єктивні причини, чому я її віддаю дешевше на тисячу доларів від ринку. Значить, є автомобіль, який був куплений в Швейцарії. Я не маю часу і не маю бажання ним займатися до повної підготовки, тому що багато машин приїхало. Я хочу просто віддати тому, хто хоче її придбати, в такому стані, яка вона є. Тому ціна ось така. Я заробляю якийсь свій невеликий мінімум. Я думаю, що ця машина може бути, могла би бути цікава, якби вона не була продана. Е- і людям, які займаються автомобілями, тому що, в принципі, вкладень тут, я зараз їх назву, які тут вкладення, значить, які вкладення потребує ця, авто, ця машина конкретно. Я її віддав за чотири тисячі дев'ятсот доларів за п'ять з резиною. Тобто там позаду легкосплавні диски з резиною. Ви повинні розуміти, що е, диски з резиною самі коштують, ну, в такому стані, як там гума і диски, нехай диски там сто п'ятдесят — сто шістдесят доларів, ну не менше точно. Сама гума сто доларів також буде коштувати в тому стані, в якому вона є. Вона там непогана. А п'ять тисяч я йому віддав от таку машину, як є, без підготовки. Це дуже, мені здається, хороша ціна за Tiida, дев'ятий рік, один і шість бензин з пробігом сто вісімнадцять тисяч кілометрів і в такій потужній комплектації, як для Nissan Tiida. Що ми маємо в комплектації цієї машини? Значить, в нас є мультикермо, у нас є круїз-контрол, у нас є сто сімнадцять пробігу, у нас є клімат-контроль, у нас є датчики світла дощу, у нас чотири підйомники, регулювання зеркал у нас присутнє, шкіряне кермо, у нас шкіряна ручка присутня. Е, така досить класна комплектація цього автомобіля. Звичайно, що є кондиціонер, хороша акустика, є у нас Bluetooth присутній, тобто ця штука, є очечник присутній. Машина потребує з вкладень, потребує, ну і самі рахуйте вигоду. По ринку, в принципі, на базарах Луцька і Києва такі машини стоять район шість сто, шість тисяч двісті, шість п'ятсот. В такому стані, як можна підготовити цю, я думаю, в Луцьку на базарі її можна продавати спокійно десь район шість і три, шість і чотири, хай скинути двісті-триста, за шість сто її можна віддати. Які вкладення потребує ця машина? Сертифікат. Це для мене сертифікат вартує, ну, шістдесят доларів. шістдесят, так, десь так. шістдесят баксів для мене вартує сертифікат. А далі, хімчистки робити не потрібно, машина чиста, потрібно коврики. двадцять доларів нормальні будуть коври. Нехай тридцять, це вже будуть такі структуровані, гарні. тридцять доларів коври. Маємо дев'яносто вкладень. Далі, Виставити бампер і полірнути кузов. Нехай все разом, поліровка, прокапка, виставити бампер. Тут в Рівному у нас це сотка. сто доларів маю на увазі. Маємо вже по факту сто дев'яносто доларів е, вкладень. Далі, десь район двісті баксів, я думаю, потягну, потягнула би, хто би захотів це ремонтувати, це або заміна е, полуосі з шрусом, або її не чіпати, не замінювати, я не знаю. Ну це вже по бажанню того, хто е, стане новим власником цієї Тіїди, він буде міняти його чи не буде. Я би їздив би до весни і так, тому що воно, в принципі, не хрустить, воно не турбує. Замінити масло в коробці, замінити масло в двигуні і їздити так. Ну, не знаю, будемо рахувати, що нехай це ще... Е, будемо, давайте грубо будемо казати, замінимо масло в коробці, це буде двісті п'ятдесят доларів. Це буде ремонт цей весь двісті п'ятдесят доларів коштувати. І того, по факту, маємо вже чотириста сорок доларів інвестицій в цей е, чудовий автомобіль. По факту маємо. Ну і нехай ще, от я на даний момент купив на фактично на дві тисячі гривень масла з повітряними і всіма фільтрами. І нехай ще там буде чотириста гривень заміна цих всіх речей. Ну, знову ж таки, це тих самих шістсот сімдесят доларів. Тобто п'ятсот баксів у загальному машина потребує інвестицій. Але можна заробити ще шістсот зверху. Погано це чи добре? Друзі, думаю, що йде. А, ще забув, друзі, десь на доларів сорок є мікровм'ятинок. Тобто п'ятсот сорок доларів нехай буде інвестицій, і, і можна заробити п'ятсот п'ятдесят спокійно. В такому стані машину не соромно буде продавати на ринку, тому що насправді вона має малесенький пробіг, вона має класний косметичний стан салону, косметичний стан кузова, нічого не витерте, не вирване, сидіння гарні, два комплекта резини. Її навіть без додаткового комплекта резини можна продати за шість тисяч сто доларів. А додай, додайте сюди додатковий комплект коліс, і ви сміливо будете а, мати ще плюс, вам дадуть за цей комплект коліс разом з резиною літній двісті доларів точно. Тим більше, що тут навіть і є присутні оригінальні ковпаки. Тому така історія. Nissan Tiida дві тисячі дев'ятий рік в бріфі, дві тисячі восьмий розмитнена. Автомобіль за ціною п'ять тисяч доларів знайшов свого нового власника. Людина бере для себе, каже, у мене немає багато грошей. В принципі, це ціна Сандеро, ви всі прекрасно розумієте, що нормальний Сандеро коштує таких самих грошей. А тут ще маємо класну комплектацію, класну безпеку. Тобто тут, в принципі, у автомобіля шість подушок безпеки, це вам далеко не, не Сандеро. Машина велика, містка маш-, машина з можливістю трансформації салону, пар-, задні сидіння під'їжджають, від'їжджають. Взагалі машина в загальному дуже гарно, толково збережена. Тому вважаю, що ціна досить таки оправдана. Тому, друзі, хто хоче взяти автомобілі без підготовки, Е, і, наприклад, от зараз людина в даний момент поміняє масла фільтра, і зиму, я думаю, він на ньому від'їздить, нічого в ньому, крім там реєстрації і страховки, робити в цьому автомобілі не буде. Тому я вважаю особисто, що це хороший вибір, коли тобі не, не вистачає коштів, наприклад, на Тіїду, є на Сандеро, але Сандеро ти купувати не хочеш, тому що розумієш, що це не та безпека, це не той комфорт, це не та шумка і не та зовсім їзда. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, обов'язково, хто хоче на перепродаж, на перекидку взяти машину, хто хоче спробувати на тому щось заробити, наберіть, є якась запропонована машина в мене в групі, хто хоче її придбати трішки дешевше, без підготовки, можете набрати, запропонувати. Але, друзі, якщо я пишу, що машина продається така, як є, і ціна там нижче ринку, то не розраховуйте на якісь космічні знижки по цим машинам. Я вважаю, що п'ять – це і так класна ціна, і менше, ну, навряд чи може бути. Тому так, все. Додавайтесь в Viber, Telegram, Instagram, там всі свіжопригнані машини з Європи, точно з чесним пробігом і з чесним станом кузовних елементів. Хочу всім зауважити, друзі, простіше відноситесь до стану кузовних елементів, більше приділяйте уваги технічній частині автомобіля, тому що пофарбувати один чи два елементи – це сто сімдесят, сто п'ятдесят, двісті доларів. А от е, замінити щеплення, е, замінити на піввісь в зборі з шрусами, з підвісним підшипником, це може коштувати триста. Розумієте, про що я кажу? Не дай Бог, зремонтувати двигун, це може бути більше тисячі доларів і все решта. Косметика, так, якщо машина ржавий друшлак, однозначно його купувати не варто, вона кругом гниє. Але якщо у вас є якийсь притертий, протертий чи не виставлений по місцю бампер, чи розбита фара, краще візьміть такий автомобіль. Ви на ньому точно будете більше їздити, ніж візьмете якесь корито з ржавим кузовом і великим пробігом, але типу не крашене. Тому якось так. Всім добра, всім пока.